Зареєстровано законопроект про надання відстрочки адвокатам, але у вказаному законопроекті є декілька нюансів. По-перше, матимуть право на відстрочку лише ті адвокати, які мінімум 10 років є адвокатами та мають відповідний стаж. Наприклад, я став адвокатом лише в 2017 році, тому на мене така відстрочка не буде розповсюджена. По-друге, я вважаю невеликі шанси на те, що вказаний законопроект все ж таки буде державою прийнятий, оскільки останні часи мобілізація є більш жорсткою та виписаною, і право на надання відстрочки в основному зараз надають лише або людям, які там були в полоні, або родичам військовослужбовців, тобто більш соціальне йде направлення щодо надання відстрочок, що, я вважаю, все ж таки є справедливим. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що адвокати повинні мати право на відстрочку, чи хай будуть на рівні з іншими громадянами України? Буде цікаво почитати про це в коментах.